Добрий день, подписчики і гості канала. Поле посіяно ріпак. Ну, воно містами койде хорошо зійшло, койде ні, е, койде ні. Ну, це вважається один із самих е, рентабельних культур ріпак. Саме, ну, як сказати, в бізнесі, і в аграрному бізнесі. Е, Саме більше дає прибутку ж. Ну, як ви бачите, тут опарилось. Ну, я вам покажу бізнес, який самий рентабельний в Україні. Все це там соя, соняшник, кукуруза, ріпак, там ці цукровий буряк, це все, скажімо, е, чепуха, тому що тут ріпак посіяв, ти триста шістдесят чотири дня ждеш, за ним доглядаєш, щоб потім зібрати і зібрати, і був якийсь там е, доход, прибуток вже ж. Е, я вам покажу, є така поговорка: кому війна, кому мать рідна. Я вам покажу самий прибильний на даний момент в Україні бізнес. Це ось дивіться. А це бізнес. А це самий настоящий бізнес. А то там соя, соя, соняшник, то все чепуха. Ось бізнес триста шістдесят п'ять днів в году. Можна кожен день пиляти, і вихідні, і ночі круглосуточно. І ось це саме прибильний бізнес. Тут стояв знак, і знак звалили. А такі, дивіться, дуби. Ну, тут поначіпали бірки. Ну, це бірки, це таке, це просто для отвода глаз. Откуда вони появилися? Ну, як ви знаєте, там є, а там бачите посадку, тут ліс. Ну, як ви знаєте, в двохтисячному году була розпайовка землі. Людям дали паї ж, дали паї ж. І були в кожному колгозі, в господарстві були посадки, якісь лісо-, лісосмуги. І ці посадки, лісосмуги, вони не самі по собі насіялися. Їх садили батьки, батьки, прадіди, прапрадіди. Їх садили ці посадки ж, невеликі ліс-, лісосмуги. Це не сам, самосів, їх спеціально садили. Для чого їх садили? Їхня була головна функція — це вітрова і водна ерозія, щоб зберегти ж. То зараз, коли вже випилюють вже посадки всі, які там пооставалися ж, вже останніми часами вже йдуть пильові бурі, водна ерозія, так само посадки, вони як були як снігозатримка, щоб зберігався сніг, задержував, щоб його не змітало ж, на полях сніг був. Цього вже немає, для цього ж садили ці посадки ж. Коли зараз там в Закарпатті повпилювали всі Карпати, а потім кажуть, а чого ж там наводнення йде, там хати, будинки змиває, дороги ж, дороги, тому що сні, може, як ви замітили, коли зайдеш там у в ліс, наприклад, то там сніг зберігається аж до березень, квітень, буває, коли аж до травня місяця зберігається е, сніг, тому що гілки не дають, щоб не так сонячне проміння поступ, попадає в ліс і е, сніг поступово тане. А коли їх спиляли, то йде масове танення снігу, і тоді йде на, на, змиває все на своєму шляху. І так в кожному господарстві були ці посадки ж. І коли землю розпаювали, то про ці посадки забули. Тут була така гора, така тут метра чотири була висотою, вже забрали трохи отакі дуби. І про ці посадки лісосмуги про них забули ж. Хоча це вони були, скажімо, людське, ну, кажемо, господарстві ж було. І тут забули про них. Хоча тут рядом є область одна, то там є, ну, я знаю, три господарства. То в них є не тільки земля, там є і лісовий фонд. І це воно відноситься не до держави, а до господарства ж. Їхні там лісові насадження, тому що вони їх робили. Воно сталося в, скажімо, колхозі, потім вже там робили чи сільськогосподарські товариства, чи агрофірми, чи кооперативи, ну воно було ж е, е, колхози, колхозне. І так само про ці посадки забули, посадки сільхоз... І вони одійшли, зробилися зразу фірми частні, називається Агролісгосп. Не державне підприємство, там лісове, лісове господарство, а агролісгоспи поробилися. І вони ці всі посадки хоп і поджимали всі ж. Зараз це називається комунальне підприємство Агролісгосп. Ну, комунальне підприємство, це під цим розуміється, що це народне, скажімо так, ну, громади ці ліси ж, якщо комунальне підприємство. Це навіть не приватне, не державне, комунальне агролісгосп. І агролісгоспи, ті там ті посадки ж, лісосмуги, получається, все це їх одійшло. Хоча їхня функція, я ще раз наголошую, це збере, що було збереження українських чорноземів. Вітрова, водна ерозія, затримка снігу ж. Звісно, йде, йде сплошна вирубка лісу, сплош, сплошняком, там ніхто не розбирається, там чи десять, десять сантиметрів діаметр дерева, чи двадцять, чи тридцять, чи все підряд спилюється ж. Е, як ви бачите, тут ні одного немає аварійного дерева ж. Всі дерева тут е, ділові.
Нема ні одного гнилого, ні сухостою, ні всього ж. Як ви вже знаєте, що все це пиляється і вивозиться за границю ж. Сьогодні по телевізору було по новостях, що в Україні нехватка дров, вже що там і Івано-Франковська область, тому що там газу нема в людей, і дрова це стало дефіцит, тому що дрова пішли в зв'язку з, так само, знаєте, з війною, все пішло на Європу ж, тому що є, газу не вистачає. І е, Україна експортує ж м, дрова, хоча право, правильно не дрова експортувати, а експортувати е, е, ме- мебель там чи якісь вироби із дерева. Ну, у нас е, європалети поробили ж, з- збивається е, такий куб, і туди дрова, коли поляки стали блокувати границю і відкривали фури на границі, це по новостях було в інтернеті ж, то половина фур, що везли в Європу, вони були із дровами ж. В Європі заборонено, мораторій накладено ж е, на вирубку лісу ж, то в Україні цього мораторія ж нема. І коли Європа вступить, Україна вступить в Європу, то вже у нас не буде ніяких лісів, вже ж нічого буде пиляти ж. Там вони свої ліси зберігають, тому що е, ліси, дрова, ну, як зараз пиляють, і це, це дорога, скажімо, в одну сторону, тому що, наприклад, оцей дуб, да, тут ось, ну, я не знаю скільки. Раз, два, ну, сантиметрів шістдесят в діаметрі, шістдесят, ну, допустим, п'ять міліметрів, ось сюди видно, п'ять міліметрів, наприклад, дуб росте в рік. То оцей, щоб дуб отакий виріс, треба сто двадцять років. сто двадцять років. Ну, допустим, там сто років треба, да? Ну, хоча зараз, наприклад, якась дитина народиться, то ні одна сам скаже, ну, може там який десяток людей доживе до ста років, щоб побачити, які будуть через сто років дуби. Тому що дрова і ліс — це дорога в одну сторону ж. Те, що поставили чіп, е, прочіпували, ну це таке. Хоча сьогодні сказали по новостях, в Україні немає ні одної незаконної виробки, все законно, все нормально ж. Пиляється ж. Е, е, пиляють, хороше забирають же ж. Е, таке, що там трохи хуже на дрова, а верхушки, гілки, все м, е, спалюється. Палиться, людям нічого не дають, хоча в гілки б, хмиз би, ну, так називаємий, надали б людям, щоб люди отаплювали свої будинки, чи там школи, чи переробляли на щепу, щепи робили м, Щепи робили е, там брикети чи ще щось. Просто палиця, хочеш там е, дрова, купуй дрова і отаплюєш. От такі, такі дуби, звісно, коли це дивишся, це серце обливається кров'ю, тому що ну, діди, прадіди садили. І комунальне підприємство, хоч воно називається комунальне підприємство, ну це воно частне. І коли зараз люди збирають на дрони там для ГУР по двадцять гривень, то оце тут продав, оце тут, тут хватить не тільки на дрони, на що ж хочеш, на танк можна купити. І це вже таку кучу тут була така, вже забрали. Я не проти, хай би спиляли це, ну пішло б воно в державу і за ці гроші б е, купили зброю чи ще щось для Збройних сил України. А так, зараз, е, самі знаєте, який, який час, і всі роблять акцент на е, Конституцію України. Ну, як я вже е, ще до війни знаю, що Конституція України вона не виконується. Що я хочу сказати по Конституції, Конституції України, в неї сказано, що всі надра, корисні копалини належать народу України. Ліс це так само є корисні копалини, надра України, яке є багатство. І воно повинно належати народу. Ну, як ви бачите, навіть гілок і тих не дають собирати, якийсь хмиз. Е, там іде сплошна вирубка. Ну, посадили вони дубки там, порили вони рил, ралом. Дубки там посадили десять-п'ятнадцять сантиметрів, такі невеличкі ж. Ну, я там довго не був, потім літом приїжджаю, вони якраз дощі. А там стоїть молочай, такий бур'ян є, ну, не знаю, як він правильно називається по-научному. Ну, ми називаємо молочай. По мет, метра полтора, по два метра висотою поміж рядками. Ніхто це не косить молочай, тому що як косить, треба ж бензин, треба ж е, мотокосу, це ж грошей же немає. Ж. Цей молочай він забив ці дубки забив, вони витягнув всі сок цей молочай, і ці дубки, може, койде десь попринімалися, так вони засохли. Хоча можна не косити, а зроблено спеціально був винайдений гербіцид, так називаємо гліфосат Roundup. Там навіть в інструкції написано, що для лісів господарства, для садового господарства ці призначений цей гліфосат, щоб побризкав і між рядом, між рядками вже, наприклад, на, на літо там може двічі побризкав, і все, ти забув про цей бур'ян, і він вже не глуше ці маленькі дубки. А коли ну, заросло воно там, то так, ну, по документах все пройшло, все нормально ж. Хоча ну, откуда той гербіцид, його теж треба ж купити. Хоча за цей дуб можна стільки купити гліфосата, що можна залити цей ліс і, і коріння попропадає із цього ж. Так, все по закону, все пиляється, що до чого, ну.
Ще таки хочу розказати е, момент. Е, В Україні вроді, ну я точно не знаю, але вроді чув таку цифру. Е, В Україні п'ятсот лісничеств. п'ятсот лісничеств. Ну, в кожному районі є, не один, там не одне лісничество, там два-три лісничества. Ну, може, ви замітили, які лісничества я проїжджаю, багато бачив, ну там десь декілька бачив лісничеств, що одне лісничество, м, воно е, лучше другого, тому що там такі ремонти пороблені, виходить, в них якесь іде змагання, хто лучше зробить ремонт лісничества, там і пластикові вікна, і з натурального дерева, і металочерепиці. І в кожному лісничестві такі пороблені ремонти, і за які ці кошти зроблені ці ремонти, правильно, за державні кошти, тому що лісничества, вони являються державними. Державне підприємство, там якесь таке-то, таке-то лісничество ж. Хоча б на ці гроші, всі гроші пустили б на Збройні Сили України, а не на ремонти, тому що, ну, хоча лісничества, вони, як сказав, у них іде якесь змагання, що вони відносяться до себе як до якихось виробників же ж, що вони якусь продукцію випускають же ж. Ну, спиляли ви ліс, там, напиляли дров там, чи дерева ж там. Е, Ну, вони відносяться якісь виробники. Ну, спиляли, щоб це обратно дуб спилять, треба сто років ждати. Е, що спилять? Це не то, що на заводі якийсь випускає там, там сівалки, чи культиватори, чи плуги, що він на цей год може випустити, на другий год випустить же ж. Рядом тут є, це от, що дійшло до маразма, є, ем, це було ще до війни. Одні активісти цим зайнялися. Є е, лісове господарство, обичне лісове господарство, лісничество, яке ввійшло в тройку по всій Україні, ну, по заготівлі там дров чи деревини і все остальне. Що вони робили? Вони розбивали ліс на е, квадратики, наприклад, там, по гектару. І по периметру цього гектара вони оставляли десь метрів двадцять-тридцять лісу ж. А всередині все вип- випилювали сплошняком. І коли дивишся, ну ліс як ліс, заходиш у ліс, а в лісі там немає нічого, випиляний сплошняком увесь цей квадратик. Тільки по периметру е, метрів двадцять-тридцять оставляли ліс. І так вони запустили дрон, і зверху так воно видно такі квадратики по всьому лісу розбиті ж. Ну, до чого що дійшло, е, що в цьому лісничестві, це все правда, у них був власний гелікоптер. Власний гелікоптер був в цьому ж лісничестві. Ну, це просто вже маразм, тому що вони знають, що на машині довго їхати в Київ вже ж, а самольотом він тут часто літав до війни. Е, З утра він летить туди ж, в Київ на, на, на напрямку. Після обіду він вертається назад. У них був власний, ще раз повторюю, м, гелікоптер. І це ж е, хтось дав добро на це, щоб е, купили цей гелікоптер, тому що це за державні кошти ж. І треба цей гелікоптер його е, <clears throat> в технічному стані підтримувати. Е, Пілоту треба зарплату нормально платити, тому що він же не буде на зарплаті водія сидіти же ж.
І був власний гелікоптер. Ну, це просто вже маразм, тому що вже нікуди гроші було дівати, же ж, от купили. А за тридцять років незалежності, у дві тисячі двадцять першому був вже парад, тридцять років вже з незалежності, ні одного гелікоптера не було куплено в Збройні Сили України. Зато в лісничестві, державному підприємстві, був власний е, гелікоптер. Ну, це просто вже, ну, це вже, ну, нікуди було грошей дівати. Це просто от така. И сейчас есть министерство, м, раньше экологии называлось, а сейчас там министерство называется, ну, полностью, полностью, э, не буду казати, міністерство називається е, кор- користування природними ресурсами. От получается, коли раніше була екологія для збереження, Міністерства екології, зараз вже природокористування вже. Получається, природою треба користуватися. Уже в самому міністерстві, міністерстві закладена вже функція ця, щоб не збереження екології, а природокористування там. От, як треба природою користуватися. Ну так, спиляли, оце нормально. Щоб природа создана для того, щоб нею не любуватися, нею треба користуватися. Так що, як і зараз і міністр розказує, у нас десять мільйонів, дванадцять, там, тринадцять, п'ятнадцять мільйонів напиляли кубів дров. Ну, спиляли, а все чого, що будемо пиляти, вже ж мільйони кончаються ж. Так що в самому нас назві вже стоїть, що природокористування, не збереження лісів вже ж, а природокористування. Е, от такі, що і знак звалили. От такі дуби, звісно. Ну, вони росли, росли, їм ще б рости. Да, і понятно, що м, може там треба щось спилювати, ну спилювати там аварійні дерева, або пошкоджені, там сухостої і все таке інше. Ну, не діловий ліс. Ну, такий. Е, Там вон, е, напиляні дрова лежать там. Ну, нікому дрова це не інтересно, звісно, ось. Звісно, всі ці, е, кожні, це комунальне підприємство, всі кожен у долі, кожен получає свою палку, скажімо, там, оцю палку получає там голова громади, там, дві палки получає староста села, там ще щось. Це кожний, коли це ще почалось пилять у дві тисячі чотирнадцятому году, коли почалось АТО. Тоді вже почався дерибан е, лісів вже ж. Ну, зараз воно продовжується, просто зараз вже, звісно ж, це ем, під марку на війну ж, нічим отаплювати і ще е, таке інше ж. Хоча цей ліс, він йде на це сто відсотків на експорт, це не. Хоча, може, по документах воно йде як дрова. Ну, таке.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.